Студія Б.Е.С. Лад представляє Космічна одіссея, серія одинадцята. Юний Вінні Пух разом з П'ятачокнутим завітали на Венеру, планету мутантів. І П'ятачокнутий вирушив за батарейками для корови з годинником. Ну, куди вставляти батарейки? Сюди. Бррррррр. Яка гидота. Все вставив. Дякую, тепер мій годинник знову тікає. Ні, це бомба надіслана марсіанами. Біжи! А-а-а. Взагалі-то то був жарт. Наздоженете його і ставите паски безпеки і перекажіть, що я пішов далі мандрувати час. Фух, думаю, це достатньо далеко. Цікаво, чому інші не тікали? Тебе надули, мої сканери не знайшли бомбу. Ну добре, повер і покараю за те, що мене надули. Як пішов далі мандрувати часом? Не смикайся, дай встановити паски безпеки. Ех, я думав, він мені друг. В мене не залишилося е, друзів після того, як я знищив землю. Так, це ти знищив мою планету. Вашу? Ви ж навіть не людина. Це мутація. І я планував захопити е, землю, але якимось чином вона дванадцятого, дванадцятого, дванадцятого вибухнула. І я тут сижу, керуючи дебельною е, колонією на Венері через тебе. Я казала, що ти прилетів сюди хвастатися. Далі буде.